Дівочки після тридцяти п'яти років білка треба їсти більше, ніж ви їли до цього. Білкова їжа не викликає оцих перепадів. Тому якщо ви зранку з'їсте омлет або сир, або щось білкове, не, н- обов'язково, щоб не було там цукру, розумієте, с- легких вуглеводів, то у вас не буде потім пригати інсулін, бо він пригне спочатку, потім він провисне, і в п'ять годин вечора у вас буде дикий апетит. Правда, хочеться іноді в п'ять вечора з'їсти печення, з чаєм попити? Чого в Англії є оцей five o'clock tea? Тому що, е, п- тому що ця тема, вона працює у, у, у всіх, як то кажуть, країнах. Правда?
Боже, дівчата, яка промова! Всі записали.
А ти, як бляха-муха, от знаєш що? От знаєш, що я, от, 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 от ти вмісто того, щоб розказати людям конкретно, ти кажеш, о, що я пашу і, і їм по, по часам, що ти їсиш. Конкретно взяла людям, написала, я їм.
Згодна.
Я зараз сам розкажу, я бачила.
Згодна.
Значить, завтрак. Лежить синього кусочок маленького яйця, половина.
Два. Два яйця.
Два яйця, Огірки, огірки.
Сирок. Сирок. Сирок там теж є.
Хорошо.
А, чорний хліб під, підсушений, корочки.
Так, правда. Да, корочки.
А, тобто в мене сніданок — це два яйця, а, десь сто грамів сиру козиного, хліб а, і огірки.
Да, але, можна я скажу, далі вона забирає продукти з цієї тарілки, залишає тільки огірки.
Кава. Я снідаю дуже міцно.
Да, снідаєш так, але обідаєш і вечеряєш ти тільки огірками.
Так. Я е, майже не вечеряю. Далі в мене є другий прийом їжі, це десь е, четверта, п'ята. Тобто це мені і обід, і вечеря. І я їм, ні, я їм рибу або курятину птахів, а, і дуже багато овочів, і трошки углеводів, це або рис, або гречка. І протягом дня я можу перекусити горіхами, лохиною, е, трошки фруктів, ввечері лише чай. Оце мій режим.
Розумієте?
Іноді я його порушую.
Похлопайте. Ребята, це треба, це, це е, дійсно, пі- це, це дуже тяжко.
Це дисципліна. Це дисципліна.
Те, що вона, те, що вона робить, це дуже тяжко.
Але якщо я хочу виглядати, але я хочу виглядати так, як я виглядаю.
Да, в мене трошки не так.